І тут ще цікавий аспект. Цю ж відставку, власне, почала опозиція і Дмитро Разумков, а тепер от бачимо, що він не дуже і задоволений з його слів, власне, і кандидатурами, і як буде це голосуватися. До речі, як це буде, пакетом чи за кожного окремо?
Формат голосування, я думаю, що буде визначений чітко вже завтра. Є така ймовірність відносно пакетного голосування. Це і доволі багато зекономить часу, тим більше, що певні перестановки людей, яких ми знаємо, в принципі, вони не потребують, так би мовити, додаткового обговорення. Якщо будуть якісь нові призначення, там йдуть зараз перемовини щодо міністра культури, хто це може бути? Це може бути поки що не публічно відома особа нам, а решта імен ми, в принципі, досить знайомі. Плюс скорочення певних міністерств, точніше їх об'єднання фактично, так, під одним дахом, під одним міністром, вони теж передбачають, що більш-менш зрозуміло, якою може бути стратегія. Є певні здивування відносно пропозиції міністерства, але будемо сподіватися, що професійність там, де вони працювали, зможуть перенести вони і на іншу діяльність. Наприклад, пропозиція по пану Улютіну очолити Мінсоцполітики, разом туди доєднати Міністерство єднання, викликала певні там здивування, але розуміючи порядність, професійність пана Улютіна, цілком можливо, що це і буде вдала така історія. Відносно також об'єднання Мінекономіки, Мінекології і Мінагро, і якщо очолить пан Соболєв, думаю, що це не є негативною історією, тому що подібні об'єднання існують в багатьох країнах Європи і часто, власне, під компетенції тих чи інших очільників міністерств підбираються відповідні напрямки їхньої роботи. Це є загальносвітова і європейська, в тому числі, практика.